Видатний вчений Ісак Ньютон, який відкрив основні закони фізики, все життя вивчав Слово Боже. Він вважав, що в Біблії зашифровані всі закони, за якими існує Всесвіт і за якими повинні жити люди.
На основі розшифрування пророцтва Данила та книги Об'явлення він вирахував дату кінця світу і друге пришестя Ісуса Христа на землю. В трактаті, який Ньютон писав 50 років, міститься більше мільйона розрахунків і названа дата 2060 рік.
Там вказано, що перед другим пришестям Христа будуть страшні війни, епідемії, падіння астероїдів, всесвітні землетруси та інші катаклізми. А після другого пришестя буде тисячолітнє правління Христа, рай на землі.
Земля вже один раз пережила страшний катаклізм – всесвітній потоп. Тоді спасінням був ковчег, побудований Ноєм. Теперішній ковчег спасіння – церква Ісуса Христа, яка буде вознесена на небо при першому воскресінні.
Тому нам потрібно перебувати в цьому ковчезі спасіння і вкладатися в його розбудову. Ной 100 років, не покладаючи рук, будував свій ковчег. Нам потрібно будувати церкву, виконувати волю Божу, поширювати Царство Боже на землі, спасати людей в церкві Ісуса Христа.